Всім привіт! Перед переглядом ролика обов'язково підпишись на наш канал і постав жирний лайк, взамін ти будеш в курсі самих актуальних і важливих новин.
Якщо Москва хоче показати свої щирі наміри до миру, їй варто було б розпочати виведення своїх військ із території України на Різдво. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у виступі перед лідерами країн G7. Я пропоную скликати спеціальний саміт Global Peace Formula Summit, щоб визначитися, як і коли ми зможемо реалізувати пункти української формули світу. Пропоную вам, як і іншим сумлінним державам, виявити своє лідерство у реалізації формули світу або конкретних її пунктів. Пропонуємо РФ здійснити конкретний дипломатичний крок до врегулювання, про який у Москві так багато говорять, відмітив Зеленський у виступі. Президент України також запропонував РФ хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було б вірно саме на це Різдво розпочати виведення російських військ із міжнародно визнаної території України. Якщо РФ здійснить виведення військ з України, то цим буде забезпечено і надійне припинення бойових дій. Я сподіваюся, що ви підтримаєте наш заклик, тому що це глобальний інтерес і частина нашої формули світу. Я не бачу причин, чому РФ не зробити це зараз, на Різдво. Відповідь із Москви покаже, чого там справді хочуть, наголосив глава держави, звертаючись до лідерів G7. Нагадаємо, на саміті країн Групи 20 G20 в Індонезії президент Володимир Зеленський у відеозверненні до учасників зустрічі представив формулу миру з 10 пунктів, що вміщує пропозиції для припинення війни України з Росією. Також Зеленський зазначив, що визволення Херсона символізує переламний момент у війні та дозволяє країні-агресору піти на мирні переговори. За підсумками саміту лідери країн Групи 20 ухвалили комюніке, в якому рішуче засудили агресію Росії проти України. В документі наголошується, що міжнародне право має бути дотримане, а загроза застосування ядерної зброї неприпустима. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях під цим роликом.